Харчові добавки впливають на мотивацію людей до подорожей. І це зовсім не робота номінанта на Шнобелівську премію. Насправді все набагато серйозніше. І хоча такої статті немає в нових випусках Nature, вона цілком могла б там бути, якби журнал видавався у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях. Хто зна, коли б відкрили Америку, якби не пошуки коротших шляхів до Індії, головного постачальника спецій та прянощів. Або чи існував би торгівельно-чумацький шлях, якби не треба було возити сіль. Адже харчові добавки – це не тільки славнозвісні єшки, але й цілком знайомі нам інгредієнти, як от сіль, спеції чи оцет. Деякі з них ми вже отримуємо ще з грудного молока, як от глутамат, якого в жіночому молоці, до речі, в дев'ятнадцять разів більше, ніж у коров'ячому. Це рубрика «Треба розжувати» на каналі Куншт. У ній ми розповідаємо найцікавіше зі світу науки. Я Юлія Дрібко, Head of ес ем ем Куншт, і сьогодні ми розжовуємо статтю «Що є, то є». Її написала Євгенія Лошкарьова, нутриціологиня. Повністю текст можна прочитати на сайті, а посилання ми залишаємо для вас в описі до цього відео. Не забудьте вподобати, підписатися і натиснути на дзвінок сповіщення, щоб не пропустити жодного нашого епізоду. І обов'язково залишайте коментарі більше п'яти слів. Першу харчову добавку, сіль, людство почало вживати ще декілька тисячоліть тому. Проте у двадцятому столітті разом із технічним прогресом стрімко зросла кількість харчових добавок, зокрема штучно синтезованих. Деякі з них не тільки міцно закріпилися у харчовій промисловості, а й спокійно оселилися у наших кухонних шафах. Наприклад, ванілін, який роблять зовсім не з ванілі, чи лимонна кислота, яку в промислових масштабах добувають зовсім не з лимонів. То хто є в цьому загадковому світі? Харчові добавки – це речовини, які додають до харчових продуктів для надання їх певних технологічних характеристик – кольору, смаку, консистенції, терміну зберігання тощо. Людство здавна їх використовувало, засолюючи м'ясо або рибу, додаючи до страв спеції або використовуючи оцет для консервації. Власне, є нумерація виникла у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, адже на той час вже існувало досить багато харчових добавок, найчастіше із довгими та складними хімічними назвами. Для спрощення подання інформації та уніфікації назв і виникла система з кодом та літерою Е. Вона означала, що добавка була сертифікована для використання Європейським агентством з безпечних харчових продуктів E F S A. Залежно від технологічних цілей, харчові добавки поділяють на кілька груп. Перша група – барвники. Як і всі інші харчові добавки, барвники можуть бути природними, наприклад, Е сто шістдесят А – каротини, які в природі надають жовтого, помаранчевого та червоного кольорів овочам та фруктам, і штучними, наприклад, Е сто два – тартразин. Друга група – консерванти. Це речовини, які уповільнюють розвиток мікроорганізмів, що призводять до псування продуктів. З цією метою часто використовують Е двісті сорбінову кислоту та Е двісті одинадцять бензоат натрію. До третьої групи належать антиоксиданти. Продукти псуються не тільки через діяльність мікроорганізмів, а й через хімічні процеси взаємодії з довкіллям. Найвідоміший приклад – згіркнення олії з часом. Це відбувається внаслідок реакції ненасичених жирних кислот із киснем. Антиоксиданти запобігають окисненню, зберігають тим самим смак та зовнішній вигляд продукту. Найвідоміші представники Е триста шість та триста дев'ять токофероли, тобто форми вітаміну Е. Також аскорбінова кислота або вітамін С, він же Е триста. Четверта група – стабілізатори. Вони дозволяють зберегти однорідну суміш речовини, які не дуже то хочуть мати стабільно та тривалі відносини між собою. Наприклад, хлорид кальцію Е п'ятсот дев'ять допомагає твердому сиру залишатися твердим. П'ята група – емульгатори. Ці добавки дозволяють зробити однорідну суміш речовини, які не змішуються із собою. Якщо просто змішати олію з водою, то ми побачимо, як у воді плавають такі крапельки жиру. А от якщо додати емульгатор, наприклад, лецитин Е триста двадцять два, суміш вийде однорідною. Наступна шоста група – регулятори кислотності або розпушувачі. Вони впливають на смакові та фізичні якості продукту. Найвідоміший представник – харчова сода, вона ж бікарбонат натрію або Е п'ятсот. Сьома група – підсилювачі смаку або аромату. Найвідоміший представник Е шістсот двадцять один – глутамат натрію, який відповідає за п'ятий смак умамі. Це далеко не вичерпний перелік харчових добавок. Загалом класифікація Євросоюзу налічує двадцять шість груп. Одна і та сама речовина може належати до декількох груп за своїми функціями. Тоді її позначають залежно від того, з якою метою її додали у конкретний продукт. Крім того, виробник на свій розсуд вирішує, чи вказувати на етикетці повну назву, як, наприклад, ксантанова камедь, або ж використовувати її код Е чотириста п'ятнадцять. Багато єшок міститься не тільки в природних продуктах, а й в нашому організмі. Перший глутамат ми отримуємо із грудним молоком. Кожна наша клітина містить лецитин у складі її мембран, а бурштинова кислота Е триста шістдесят три є проміжним продуктом в процесах клітинного дихання. Якщо наліпити етикетку на органічний херсонський помідор, то у складі будуть щонайменше Е сто шістдесят А каротини, Е сто один рибофлавін, Е триста аскорбінова кислота, Е триста тридцять лимонна кислота, Е двісті дев'яносто шість яблучна кислота та навіть Е шістсот двадцять один глутамат натрію. Втім, у промислових масштабах більшість природних речовин отримують внаслідок хімічних реакцій, а не з природньої сировини. Наприклад, сорбінову кислоту вперше отримали з соку з горобини, проте у необхідній для сучасної харчової промисловості кількості виділяти її з горобини насправді не дуже раціонально. Тому її отримують шляхом конденсації кротена та кротональдегіда. Схожа історія із лимонною кислотою. Проте на властивості отриманої таким чином речовини це абсолютно не впливає. А от глутамат частіше отримують за допомогою мікробного синтезу. Його для наших потреб синтезують бактерії, назву яких ви бачите на своєму екрані. Європейське агентство з безпечних харчових продуктів аналізує дані щодо використання тієї чи іншої речовини в якості харчової добавки. Також воно встановлює гранично допустимі дози для використання в харчовій промисловості. Саме від цього, зрештою, буде залежати вплив на здоров'я. Тому здебільшого харчові добавки визнано безпечними, інакше б їх не дозволили використовувати у харчовій промисловості. Втім, ця оцінка здійснюється на загальнопопуляційному рівні і не може враховувати індивідуальних особливостей обміну речовин або його особливості при певних захворюваннях. Періодично з'являються дослідження, які відзначають негативні ефекти певної харчової добавки. Так, дослідники з університету Флориди зауважили, що в окремих осіб після вживання підсолоджувача аспартаму Почастішали мігрені. Іспанська дослідниця Паула Якшин з колегами виявили зв'язок між вживанням нітритів та нітрозаміну, які використовують для надання м'ясним виробам яскравого кольору, та раком шлунку. Слід зазначити, що дослідження впливу харчових добавок, як і будь-які інші, треба сприймати досить критично. Так, коли стверджують про шкідливий вплив глутамату на нервову систему, багато хто і досі посилається на дослідження Джона Олні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Однак воно проводилося на новонароджених мишах, яким підшкірно вводили великі дози глутамат натрію. Вік мишат, шлях введення та дози не дозволяють екстраполювати отримані дані на людей, які вживають глутамат натрію як харчову добавку. До того ж, далеко не завжди результати дослідження на тваринах відтворюються потім у дослідженнях на людях. Списки дозволених харчових добавок та специфіка їх використання періодично переглядаються із врахуванням нових досліджень. Зрештою, як і з ліками та отрутою, доза харчових добавок має фінальне значення. Тому за можливості краще обирати продукти із меншим їх вмістом. Втім, в окремих випадках відмова від харчових добавок може бути смертельно небезпечною. Любителі домашнього майонезу без єшок ризикують захворіти сальмонельозом, адже сирі яйця можуть бути заражені сальмонелою. З цієї точки зору майонез промислового виробництва значно безпечніший. У сухому залишку маємо таке. Харчові добавки – це велика кількість натуральних, так і синтетичних речовин, які використовують для надання продуктам певних характеристик – смак, колір, стійкість до псування тощо. Більшість із них визнані безпечними для застосування в дозволених у харчовій промисловості дозах. Проте є дані, що певні добавки можуть негативно впливати на здоров'я за наявності індивідуальної чутливості до них. Загалом провідні організації зі здорового харчування рекомендують вживати менше продуктів, які містять харчові добавки, але це пов'язано переважно з тим, що зазвичай такі продукти містять мало корисних речовин. Адже збалансоване харчування – це не тільки про те, щоб не набирати надлишку шкідливостей, а й передусім про отримання всіх необхідних нам корисних речовин – білків, жирів, вуглеводів, харчових волокон, вітамінів та мінеральних речовин, фітонутрієнтів також. Хочемо подякувати Артему Албулу, авторові каналу «Клятий раціоналіст», за змогу знімати в його студії. Не забудьте підписатися на канал. Побачимося!